Ахо, вітаю! З вами Ева на каналі Містична історія. Хочу поділитися своєю містичною історією, яку прожила декілька днів тому назад. Задля того, щоб зрозуміти, да, як мені вдалося потрапити в той стан, я хочу декілька слів розповісти вам про таку містичну тваринку, яка живе на нашому світі. Це жаба, її звати Буфа альваріус. Вона живе на нашій планеті тільки в одному місці, в Мексиці. В Мексиці тільки в одному місці, це пустеля там така є, Сонора. І вона 9 місяців, ця жаба, знаходиться під землею. І потім вона виходить для того в сезон дощів, щоб поїсти, потомство дати. І древні шамани, які володіють певними знаннями вже багато тисячоліть, використовують залози за вухами є в цієї жаби, такі задля медичних рішень. Це називається взагалі в Латинській Америці і в Мексиці, так і називають такі рослини, такі ліки, як медицина. Вони в всіх країнах Латинської Америки, як і аюрведа в Індії, це медицина офіційна. І цю медицину використовують ніби для роботи з людиною на різних рівнях. Вони вважають, що проблема ніколи не має виключно тілесну свою складову, що вона обов'язково буде на нашому серці, в нашій душі, що вона обов'язково буде в нашому мисленні. І тому робота з такими рослинами, з такими ось цими прикладами, так як я зараз сказала, да, це речовина з буфальфаріуса, вона в них в медичних закладах під курацією медиків, да, не тільки шамани це використовують, дуже успішно сьогодні працює як альтернатива в лікуванні захворювань, які, наприклад, медицина не бере. Тож, мені запропонували, що є можливість пройти цю церемонію, у нас тут це дозволено, з потомственним шаманом. Ти робиш одну єдину затяжку ось цієї, я так розумію, що в неї намазують, воно там висихає, і кажуть шамани, твого его більше нема. І це правда. Ти проходиш скрізь матрицю, ну, принаймні мій досвід був такий. На якісь, я не знаю, я не можу сказати, мені здавалося, там це вічність, але коли я знаю, що сам процес до 15 хвилин, то значить це, ну, досить швидко, але там ти перестаєш існувати, тебе просто немає, ти просто все, ти просто я є, ти не усвідомлюєш себе взагалі. І потім, ніби, знаєте, така гравітація тіла починає тебе кликати, і ти заходиш якби з якихось над темряви, умовно, в світ Божий, світлий. І вже, щоб повернутися до себе, ти можеш з'єднатися з свідомістю планети, чи свідомістю там місяця, чи галактики, чи якоїсь стихії, чи якоїсь гори, чи якоїсь, і потім, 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 да, так повертаєшся певним шляхом до себе. Через якийсь час я дуже швидко зрозуміла, що я життя, і я жива істота, я не процесінг, я жива істота, Земля моя планета. Я звільняю зараз з ядра Землі. Це якби в нас зараз по жилам, да, по кровоносній системі потекла магма така розплавлена, як електрика. Отак я бачила, як з ядра Землі рухається десь на поверхню оці енергії. Вони заходять через рослини, вони заходять через людей, вони заходять. І оце все злітає. Показали людство. Вони як кокосові горіхи або як мушлі з перлинами, закриті. І от і зараз це тріскає. Зараз оце тріскається, оці самскари, оцей досвід, оцей, який нас взагалі відділяє від живого життя. І це не так, як можна, можливо, це дійсно як прокльовується вже пташеня. Можливо, тому що я не бачила цих не кокосів, не цих равликів, просто ти коли там цим є, то ти ось так це сприймаєш, і тоді вже наші метафори підходять для того, щоб цей процес пояснити. І воно розкривається, і там всередині такі прям перлинки. Вони всі різні, вони всі, але вони, як новороджена дитина, ще в цьому, в рубашці, і в тій рубашці оце води оці околоплідні. Я по першій освіті фельдшер-акушер, і нам показували, як виглядають плідні води у жінки, яка переносила. Це дійсно густе, вонюче з фекаліями, і все ж це зараз в ротовій порожнині в дитини. І от таке враження, ніби ми вже з вами народилися, але ще як котенята, які не можуть розплющити очі, чи дитина, яка не може ще вдихнути, тому що а там оце вонюче, і було таке, і мене туди прям свідомість запускає ось в це, оці соплі, не знаю, як це все назвати, тому що це навіть не ефір, не вода, не це гній з чимось таким. І було відчуття, ніби і слова такі йшли, як ганчірки, мотлох. І оце стара матриця, а оця перлинка, оце ж життя підходить, а ця перлинка боїться, і їй вже немає куди тікати. Тобто вона так втекла від цього світу, знаєте, як той равлик, який замурувався зсередини. Але завдяки цьому вона стала перлинкою, бо була піщинкою. Тому мені ідея з перлинами більш подобається, але вона, пам'ятаєте, якщо ви бачили колись, як виглядають, то вони от в такому мотлохі. А тепер уявіть, що це ганчір'я старе, і оце є стара матриця.
І мати, я була життям, я була матір'ю, я знала, що я мати всього цього. Знаєте, як в набат б'є. Активуються зараз канали життя, які мають зв'язок з ядром землі. І це вулкани, це піраміди, це деякі місця на планеті, тобто вони оживають, вони оживають. І знаєте, коли мати кличе своїх дітей, не додому, просто мати кличе своїх дітей. Життя кличе життя. А ми боїмося життя. Ми ніби могли народитися тільки в лоні життя, у цю піщинку, яка втекла від життя, замурувалася, а потім ще наснила собі кучу матриці, і зараз вже це все руйнується, і це лахміття, а ми все одно за неї чіпляємося, бо ми боїмося, що буде ще страшніше.
Так, я якраз вчора вночі читала новини і стосовно вулканів. Тут ви говорите про вулкани, не знаю, бачили, не бачили. Це вже який третій вулкан прокидається за останні кілька днів.
Да, на Гаваях був, да, там дуже мощний зараз, так. І вони ж не просто так. Там є своя геометрія, там є своя сакральна архітектура, там є курація працює. Як я запитую, кажу, чому ви не припиняєте це? Ви ж можете припинити. Вони кажуть, бо ми змінюємо. І поки змінюємо, війна буде йти. І це ж, як ми можемо прискорити? Вони кажуть, бути втут. Бути втут, бо дуже багато енергії закидається в це майбутнє, яке буде після. І ви його собі починаєте уявляти, і, значить, дістаємо очікуване. А найкращий варіант неочікуваний, то сидіть тут. Ви знаєте, якби от, це, і це можна і прискорити. І, можливо, це буде також частина роботи, щоб ми нічого не очікували. Щоб раділи тому, що є, і що як буде, прийде завтра, буде завтра. А зараз давайте працювати на наше сьогодні. Повертаючись, да, до цього досвіду, я бачила, як ніби, знаєте, як дитину треба звільнити штучно, бо дитина сама не звільниться, вона задихнеться, якщо їй не допомогти звільнитися від цієї рідини. Отак само і ця перлина, вона ніби вже аж в чомусь у цьому вже свідомість, як була якась, я ж кажу, з оцим всім. І тому, дивіться, життя, від цього життя заховалися під чимось, під броньою якоюсь, там собі наснили вже якогось лахміття. І зараз нам допомагають, іде оця жатва. І я запитую там, я вже почала повертатися до себе, вже почала згадувати, що я Ева, <laughs> що я не мати, але ще моя свідомість і те бачить. І я запитую, так це і є жатва? А вони кажуть, так, відділення семян від плевел. Ось, і такі, знаєте, прям фасування, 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 тому що я так розумію, що, я ж знову кажу, розійдемося по своїм реєстрам, по своїм спектрам, щоб будувати той світ, на який здатні. Ось. Тому, повернувшись сюди до себе, да, Перше, що було, як у людини, знаєте, тому що шамани кажуть, що після цієї процедури его зруйновано. Ну, зрозуміло, що його не можна знищити і не треба, тому що ми перестанемо самоусвідомлюватися. І що народжується нова особистість, яка оцим електрикою, вона, знаєте, як пропалилася, і тому щось штучне злітає, а щось справжнє розплющує очі. І вперше, що в мене було відчуття вже як людини, як класно бути живим, як класно вміти рухатись, класно відчувати, чути, дихати. Це були такі сльози радості, як класно бути живим. Тому це процес олюднення, це процес оживлення, живонародження. На жаль, поки що в нас в реєстрах народження дорівнює стражданню, бо ми ще на цьому рівні, але все одно це вже не створене, а народжене. Тому що Бог створив нас, ми створили себе, а зараз перероджуємося. І ось такий досвід, да, щиро дякую цій жабі, що вона є на цьому світі, за рахунок чого це відбувається. У нас є 5 DMT, це такий нейромедіатор, який виробляється в нас, коли ми дуже в класному настрої, в час глибинної стадії сну, під час народження, під час смерті шишковидною залозою, тою залозою, яку називають третє око. І на світі не так багато рослин, та ж аяваска, але це рослинне DMT, а оце і жабки таке, як і в нас, один в один. І людина сама згенерувати цей досвід може, ну, напевно, під час народження, під час смерті. І тому, да, під доглядом, під наглядом, дуже не рекомендую вам цього досвіду, якщо свідомість не готова, або якщо це не людина, яка має на це право, освіту і так далі, і так далі, і країна, де це можна, бо в Україні цього не можна. Але ось такий мені досвід було даровано, і це, знаєте, такі геть очищені лінзи світосприйняття, що ми все так ускладнюємо, ми все так ускладнюємо, ми шукаємо якісь цивілізації, а треба шукати те, що шукали вони.
Ви кажете, що речовину з цієї жабки знищує его. Значить, якщо всі люди на планеті Земля, особливо політики, ті, які мають владу, якщо всі сильні люди, які керують світом, вип'ють цю речовину чи покурять, то в них знищиться его, вони стануть нормальними людьми і не буде у світі більше жодної війни.
Оксаночка, в свій час я запрошувала до України Станіслава Грофа. Це піонер трансперсональної психології, він американець, психіатр чешського походження. І в свій час, коли був винайдений ЛСД, Вони вирішили, що вони знайшли якийсь засіб, який дає тимчасове сходження з розуму. От вони так вирішили, бо вони ж не розуміли, що це за речовина. І вони запросили психіатрів і сказали, у нас є речовина, де ми вас можемо на декілька годин ввести в стан, в якому ваші пацієнти перебувають. І, можливо, тоді зсередині ви якось більше будете їх розуміти. І ось Станіслав Гроф був серед цих експериментаторів, серед цих піонерів. З першого ж разу він отримав містичний досвід, і взагалі стало зрозуміло, що це так і не так, і що це багаторівневе, і що дійсно все пов'язане. І тобто це було, ну, взагалі таке певне відкриття. І тоді ЛСД вийшло з лабораторії, вийшло з експериментальних якихось майданчиків і пішло в світ. І були хіпі. І Стен казав, що вони дуже багато експериментували, вони дуже багато досліджували. Ну, він як науковець вже працював, потім, коли заборонили вже, то він став автором холотропного дихання, можливо, хтось чув, і да, взагалі дав нам пренатальні базові матриці. Завдяки цьому ми знаємо, як формується свідомість дитини, коли вона проходить цей період планування. Коли ми з ним розмовляли, да, ось про все це, він казав, я кажу, Боже, чому не дати це випити всім? Да? Ну, якщо доказано, да, і це зараз використовують в лікарнях і цих Ізраїлю для воєнних. І дозволили в Америці це після того, коли побачили, що після японської війни від суїциду померло більше, ніж на самій війні. І вони шукали це. І ЛСД сьогодні працює для ракових хворих, і щоб заспокоїти їх там свідомість і привести там до себе, і так далі, і так далі. Тобто, це, знаєте, як яд. Він повинен бути в руках у науковців. Він потрібен бути, якщо вже й в медичних закладах, то в тих, хто знає, гарантує. І да, це не можуть бути оці дискотеки і попойки загальні, не аявасок, не всіх цих речей. Він сказав, що заговір такий був. Я тільки не пам'ятаю, якесь вони там місто брали, десь чи в Ірані, чи в невелике місто, де вони мали доступ, де все місто від якоїсь одної водної цієї мережі. І якщо це додати в воду, то це значить, що на цю добу заходять всі в тріп умовний, да? І подивитися на цей феномен, що після цього досвіду жоден вже не схоче брати автомат в руки, чи брати йти когось вбивати, чи тому що ти розумієш, що це і є ти.
Ти розумієш, в кого красти в себе, в кого вбивати в себе. Все. Ти розумієш і тварину, і рослину, і все. Тобто ти отримуєш цей розширений досвід свідомості. Такий заговір був. Але після їх розкрили, і взагалі тоді пішла череда, тому що вони ж анархію стали вже там пропагандувати і стали таким еталоном чогось соціально неадаптивного і так далі, і так далі. Але зараз знову набирається певний вже по-іншому енергетичний простір для цього. Ті ж Каліфорнії і в багатьох країнах вже більше дають доступу і для досліджень, і для пізнання цих речовин і їх впливу на наш організм. Це не наркотики, вони не викликають залежності, швидше навпаки, вони всі в більшій мірі від залежності лікують, і це досвід геть непростий. І ще раз кажу, не дай вам Боже щось робити таке десь в когось там на хаті чи ще десь. Тому що це да, такі знаєте, як енергія Брахми – це ядерна зброя. Тому що це енергія Брахми, ми як люди туди доперлися, і скільки вже горя воно наробили. І це так само, знаєте, це до чогось доступ, чим повинні займатися фахівці. Але ж все одно я вірю, що якщо в інформаційно було ось такий заговір, да, то, можливо, якось метафорично чи через якісь події, що в нас зараз в Україні відбувається? Через ці великі події у нас є цей викид цих нейромедіаторів, у нас іде певне огоління, у нас іде певне переструктурування, і ми змінюємося самі того не бачачи і не розуміючи. Але якщо ми подивимося, ким ми були рік тому і зараз, то видно, правда? Тому зміни йдуть надактивні, а якщо у Всесвіта є якийсь план, да, такий, як ви запропонували, то можливо.
Коли ви ввійшли в цей процес, ви перед цим давали якийсь конкретний запит, то я хочу отримати відповідь на таке-то і таке-то запитання.
Так, як правило, треба йти з запитом. Це не може бути екскурсія раді цікавості. Запит повинен завжди бути про твоє здоров'я, або про якусь твою якість, або про якусь величезну проблему, з якою ти зараз. І це можливість її вирішити за рахунок такого трипу. І дійсно ти бачиш, і можеш і з кармою працювати, і з родовою системою, і своїми якостями характеру, і з тим, і з тим, і з тим, і прямо перепаковується, да, така нова особистість формується. Це якби, давайте так виглядає взагалі дао життя. Але коли цей трип, це такий коротенький, <laughs> швиденький, да, вмерти, пробігти через Бардо і переродитися в новій особистості, так як це відбувається під час життя і смерті, тому навіть аяваску називають ліаною смерті.
Тому що дійсно помирає стара особистість, перенароджується нова. Тому запит обов'язковий, і він повинен бути справжній, тому що не буде душа співпрацювати, і духи не будуть співпрацювати, якщо ви там собі щось таке вигадали. А в мене всі запити про одне і те саме – бути спроможною і готовою виконати свою місію. І так як ми живемо в світі покадровки, як я вже казала, да, то не можна з цієї точки зразу перенестися там мені на зупинку. Мені до цієї зупинки треба 3000 кроків зробити. І тому це певні процеси, вони відбуваються, <laughs> на мій погляд, кожну ніч і в багатьох атмостанах. Ну, а це був такий, знаєте, птиця Фенікс, щось було ось таке надвелике. І так як моє серце з Україною, то я була певна, і я бачила прям це, як це все, оце життя, ми як оце лоно, дійсно, знаєте, цього чогось, що народжується, воно потім і було таке відчуття, слово не гарне, але дуже-дуже підходить, як завірусилося. Знаєте, такий вірус життя. І він як вірус, дійсно, знаєте, чіпляється, порабощає, захвачує, це запускає, він прямо агресивний, але з любов'ю, знаєте, така безпощадна любов.
І ще в двох словах на завершення програми розкажіть, в чому ваша велика місія.
Я СТО для переходу Homo sapiens в Homo sapiens. Це окрема така система, платформа, в нас курація Атланти. Нам зараз спускають із минулого, із майбутнього дуже багато технологій, зараз формується це все, а ми тестимо ті практики, які нам дають, і те, що ми бачимо, нас дуже радує. Ось, тому ми для тих, хто хоче продовжити розвиватися не із страху болі, змагання, а із радості, із товариства, із відповідальності, із долу, із честі, із гумору, із тих зверхякостей, які в нас є, які займають в нас вищі рівні нашого світосприйняття і світовідчуття. Тож формуємо нові особистості, здатні до нового життя.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.